Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми розпочинаємо цикл програм «Знати-вижити». У ній йтиметься про те, як діяти в надзвичайній ситуації, яка може виникнути під час бойових дій, артобстрілів, як надавати першу медичну допомогу. Коли йде війна, знати – це означає вижити. Участь у нашій передачі бере Олексій Буковський, голова Житомирської міської організації партії «Удар» Віталія Кличка. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ну, от е, перше запитання у мене виникає таке. Чому ви вирішили от, е, бути співавтором цієї програми? Що хотіли найголовніше сказати? І чи дійсно настільки актуально те, що про, про що ви будете говорити, що знати, вижити, от те, що я зазначив?
Ну, взагалі, от щодо ідеї створення такої передачі, ну, вона не нова. Е, але певні події, наприклад, події на Майдані, коли події розгортались настільки швидко, що дати відповідь на питання друзям, знайомим, що робити, а що буде якщо, а якщо буде, якщо введуть військовий стан, а коли, а куди йти, а до кого звертатись, відповіді не було.
Угу.
Тоді їх не було, і не було і у мене, і у інших людей. Але коли і приходилось в цей час приймати дуже швидкі рішення, і коли обертався навколо певної проблеми, вникав, розумів, що таке, отримував відповіді. Ці відповіді іншим людям, вони в певній мірі гасили панічні настрої, нерозуміння, ну будь-що.
Зрештою, рятували життя, так?
Так, так. Е, щодо життя, щодо нашої передачі «Знати-вижити», є певні елементарні дії. Да? Взагалі людина – це м, особистість, і вона дуже швидко пристосовується до будь-яких подій, до будь-чого. Да? Але оцей короткий проміжок часу, поки людина пристосується до чогось, може коштувати їй найважливішого – це життя.
От, на мою думку, не занадто вже велика у нас увага приділяється от цим правилам, цим вмінням, що колись ми вивчали, це громадянська оборона була, так, цивільна оборона була. От, а зараз якось воно призабуте, чи, можливо, я вже не знаю, може, можливо, в школах, в навчальних закладах цьому приділяється увага. Ви, готуючись до передачі, мабуть, спілкувалися з працівниками ем ен ес і задавали їм таке ж запитання, чому так. зараз, коли от іде війна на Сході, все, а в нашій області, ну, дуже рідко проводяться спеціальні тренінги.
Взагалі, якщо ми кажемо про цивільну оборону як елемент, да, для цивільного населення, То певно, що вона залишилась, та доктрина, вона залишилась ще з Радянського Союзу, коли були певні загрози від нашого ймовірного супротивника, супротивника, це і ядерна загроза, хімічна, ті ж самі бомбосховища, да, вони виконували певну функцію і підтримувались державою.
Так, так, так.
Коли розпався Радянський Союз, щось змінилося, але та доктрина її так і залишили, певно, тому що не було ніяких загроз. Вони були, але їх, ну, не хотіли бачити, я не знаю, це вже не до мене питання. Тому на сьогоднішній день ці доктрини, вони вже застарілі на сто відсотків. І
Сьогодні треба нові якісь правила, навички, так?
так, в нас, в нас, так, в нас є певна загроза внутрішня, сепаратизм, але є і загроза зовнішня, яка, певно, що підігріває внутрішню загрозу, і треба на це спрямовувати. Хто коли міг подумати, що в нас в країні будуть стояти російські війська? Коли це міг хто подумати навіть два, два місяці тому або три місяці тому.
Так, звичайно.
Так? Тому е, кожен день він породжує е, певну дію, її треба зробити, комусь треба зробити. Але держава – це дуже повільна, дуже потужна, але дуже повільна машина. До речі, я е, є е, Дмитро Тимчук, інформаційний спротив, да, я слідкую за подіями, які е, аналізуються, да, тобто певні експертні групи, е, те, що взагалі доступно до звичайного, ну, громадянина. Е, якщо подивитись на цей аналіз, то загрози екстремізму, вони на півдні і на сході нашої країни. Да? І найбільша загроза на сьогоднішній день якби в Харківській області. Я,
Ну, в Харківській, Луганській, Донецькій.
Харків, Хар... е, Луганська, Донецька – це загал сто відсотків, а Харківська область – це вже найбільша загроза, от Дніпропетровська е, і інші.
Ймовірно, ймовірно, да.
Ймовірні, да, ймовірні загрози екстремізму. Я навмисно зайшов на сайт адміністрації подивитись, які взагалі дії пропонуються для цивільного населення, що пропонується. Так, дійсно, на сайті Харківської адміністрації дев'ятим числом є інформація про доклад, про готовність бомбосховищ, скільки там є, тридцять п'ять відсотків готових бомбосховищ, про їхній стан. Але ж ми повинні розуміти, да? А на інших сайтах я цього не знайшов. Я вже не кажу про Житомирську область. Взагалі е, щось шукати, е, інформації ніякої немає. Е, і взагалі, якщо ми кажемо щодо бомбосховищ, да, то це була теж певна е, позиція, для чого вони були потрібні. Да? Тобто евакуація населення, а бомбосховища, ті підприємства, які залишились працювати адміністрації, вони у випадку, у випадку е, атаки вони можуть сховатися, да, щоб потім виконувати свої обов'язки.
Угу. Зрозуміло. Ну от ви як один із авторів нашої програми, розкажіть нашим телеглядачам, як ви плануєте її побудувати, як вона буде побудована, Це цикл, ми сказали на початку, але що буде входити от в кожну, будемо так говорити, передачу?
Взагалі, ідея передачі, вона виникла і завдяки вам, обласному телебаченню, тому що ми знаємо, ну, телебачення – це дуже потужний інформаційний простір, який захоплює велику кількість людей. Взагалі, спочатку воно планувалося як робота з групами людей, які зацікавлені, щоб підвищити свою, ну, розуміння, да, що треба робити в певних моментах. Але розпочали ми з телевізійного циклу для того, щоб захопити найбільшу групу людей. А розподілятись воно буде зі звичайних речей. Це первинна медична допомога.
Тобто одна передача присвячена цьому.
Так, ми присвятимо одну передачу первинній медичній допомогі. допомозі. Буде експерт, який розуміється на сьогоднішній день, був на фронті, да, розуміється, може, може показати якісь нові е, прийоми, щось нове, да, чого ми не знаємо, чого не можна побачити, на жаль, в інтернеті.
Прийоми надання медичної допомоги.
Медичної допомоги, так.
Це, наприклад, вже наступного тижня, так, ви плануєте?
Так, наступного тижня, да. Цей цикл, е, все дуже швидкоплинно. Ми ж не знаємо, що буде завтра, післязавтра, тому хочеться це зробити як можна найшвидше, але ж знову ми не будемо <laughs> розказувати всього, да, тому що е, не буде сенсу в передачі.
Ну, звичайно. Да, звичайно. Ну, ви мені сказали, що обласне управління надзвичайних, управління з надзвичайних ситуацій, Міністерство надзвичайних.
Я хотів, вибачте, я хочу ще додати, ми кажемо про цикл передач, да?
Да. Да. Так, так.
Ще буде друга і третя передача, в якій ми об'єднаємо, що повинна робити або знати цивільна людина при, наприклад, артобстрілі, при бомбардуванні, при певній незрозумілій ситуації, яка загрожує її, її життя або життю її ближньої людині. Якщо людина знаходиться на роботі, їде додому, як діяти в ситуаціях?
Як діяти?
Ми покажемо елементарні, найпростіші речі, які в перші хвилини, коли паніка, коли є нерозуміння, люди, що людина повинна зробити, щоб максимально захистити своє життя.
Зрозуміло. Ну от Ем Ен Ес, управління Ем Ен Ес в області одразу погодилось, вони, мабуть, консультантами будуть у передачі?
Так, ми запросимо фахівця, визначимо ще з напрямком, да, де людина... Тобто вони запропонували взагалі по всьому спектру е, передач, вони можуть надати фахових людей. Але ви ж розумієте, що запросити одну людину, яка буде тільки розказувати, можливо, воно буде не настільки цікаво.
Ні, ми плануємо показувати, да.
Ну, я маю на увазі показувати, да. По будь-якому питанню, яке може виникнути у глядачів, да, можливо, воно визве певний інтерес. Ми ж не тільки кажемо про Житомир і про обласний центр, ми ж кажемо взагалі.
А тоді я пропоную, щоб наступного разу ми були вже в прямому ефірі і були включені телефонні е, телефони нашої студії, щоб глядачі задавали запитання от так, так, таким чином.
Так, це буде цікаво. Це буде дуже цікаво.
От подібні передачі, вони існують в інших областях, на, теле, на телеканалах обласних державних телекомпаній. Можливо, ви, готуючись до нашого серіалу, до нашої передачі, ну, вивчали, як кажуть, контент, те, що є.
Так, так, я придивився дуже багато матеріалу, і на обласних каналах, ну, можливо, я їх не помітив, да, їх нема в такому загальному широкому користуванні в інтернеті, де б я міг по запиту е, цивільна оборона або е, дії при артобстрілі знайти цю передачу.
Ну так. Знайти, да.
Але є передачі громадського телебачення, два цикла в них вже вийшло. Е, Є по центральним телевізійним каналам, показують передачі, які теж спрямовані на інформованість людей.
Так, так.
Тобто людина, яка зацікавлена, вона зможе знайти. Але знову ж ми розраховуємо, що не кожна людина може зайти в інтернет і подивитись те, що їй цікаво. Да? А людина хоче знати. Те, що хочуть знати, це сто відсотків. Я зараз, спілкуючись з друзями, знайомими, я чую, коли я починаю розповідати про те, що я хочу показати, вони кажуть, а ми шукаємо, а де це можна побачити?
Ну, вони побачать на нашому телеканалі.
Так, це буде
І таке запитання ще. А можливо, варто потім наш такий міні-серіал випустити окремим диском, <clears throat> і щоб ви з ним йшли в навчальні заклади, ЖЕКи, я не знаю, там, де є колективи трудові.
обов'язково.
І потім, розповідаючи, показували.
Це не тільки буде диск, це буде інтернет, це будуть листівки.
То в комплексі все.
Це він не може бути, ми не можемо показати, це буде вихід до людей, можливо, в колодязі, да, де живе багато людей, і їм треба пояснити на місці. Людям треба поясняти на місці, бо вони, коли чують, хтось щось не дочув, а взагалі немає такої самоорганізації. Але є активні люди, які можуть поєднати людей в певних місцях. І це треба робити.
Зрозуміло. Ну от, що ви хотіли сказати на завершення нашої такої вступу, вступу, передмови до нашого циклу передач, який буде стартувати вже наступного тижня. Що ви хотіли, з якими словами звернутися до телеглядачів, можливо, запросити їх до перегляду, стежити, слідкувати за нашою програмою, да?
Е,
Прошу.
так. Е, взагалі всі правила, що стосуються безпеки, вони написані кров'ю людей. Як би це не звучало, але це дійсно так. Тому Ми повинні знати ці правила. Я не скажу, що це необхідно всім. Можливо, хтось вважає, що він знає більше, да? Але більшість людей є інформаційний вакуум. Його треба або призабули, а його треба заповнити, щоб врятувати, ну, найважливіше життя.
Або призабули просто.
Життя ближньої людини. Ну, не простить собі людина, якщо е, ближній буде поранений, буде стікати кров'ю, а вона не знає, як зупинити цю кров.
Знає, що робити. Зрозуміло. Ну, я думаю, вважаю, що нашим телеглядачам буде цікаво подивитися, тому стежте за нашими програмами. Ем, я вважаю, що ви нові знання здобудете, це точно. Сьогодні така передмова наша завершується. До нових зустрічей. Наша назва нашої програми «Знати, вижити». До зустрічі!
Щасти.